Аго, друзяки, ParallelChain нестандартне відео, на яких партнерів базуватись проекту та із якими кооперуватись, аби отримати вигоду для обох сторін. Усім привіт, радий бачити вас у шостому випуску, присвяченому проекту ParallelChain, і з вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлант, головний спікер на цьому каналі. Якщо більш детально, то ми говоритимемо про наступне: аналіз тих партнерів, із якими потенційно цікаво мати кооперацію і отримати вигоду для обох сторін, загалом ParallelChain та партнеру. Випуск буде цікавий, тому поїхали. Let's go! Перш ніж почати, пропоную пригадати, що таке ParallelChain. ParallelChain – це блокчейн-платформа, яка має на меті забезпечити швидкі та безпечні транзакції для бізнесу та розробників. І з цим нічого складного. Розроблена для масштабування, а це в свою чергу означає, що вона може обробляти великий обсяг транзакцій без шкоди для швидкості та безпеки. Що робить ParallelChain унікальним? По-перше, це можливість паралельної обробки. Це означає, що транзакції можуть обробляти одночасно, що призводить до скорочення часу виконання транзакцій і підвищення ефективності. По-друге, унікальний алгоритм консенсусу, і зветься він Parallel B F T. Це означає, що алгоритм гарантує всі вузли в мережі, е, власне, погоджуються зі станом реєстру, що ускладнює маніпулювання системою для будь-якої однієї сторони. А тепер, друзі, рухаємось до головної теми цього випуску. Але спочатку зазначу, всі думки та ідеї є власними пропозиціями. Потенційні партнери ParallelChain. Ми знаємо, що ParallelChain – це блокчейн-платформа, призначена для вирішення проблем масштабування і безпеки існуючих в існуючих блокчейн-мережах. Таким чином, він може залучати глобальних партнерів, які зацікавлені в створенні децентралізованих додатків, що вимагають високої пропускної здатності і функції безпеки. Бізнес. Одним з потенційних партнерів проекту ParallelChain може стати бізнес, який потребує швидкої та безпечної обробки транзакцій, наприклад, фінансові установи, компанії електронної комерції або логістичні провайдери. Ці компанії можуть використовувати платформу ParallelChain, щоб підвищити швидкість обробки транзакцій е, і знизити ризик шахрайства або спроб злому. Державні організації. Іншим потенційним е, партнером проекту ParallelChain можуть стати державні власні організації, які прагнуть впровадити блокчейн рішення для підвищення прозорості, підзвітності та ефективності державних послуг. Платформа ParallelChain може забезпечити безпеку і масштабовану інфраструктуру для впровадження децентралізованих додатків, які допоможуть урядам а, управляти критично важливими системами, такими як охорона здоров'я, голосування або державні записи. Кооперації між іншими блокчейнами. Крім того, проект ParallelChain може також отримати вигоду від партнерства з іншими блокчейн-платформами або мережа, мережами, особливо з тими, які мають додаткові функції або сильні сторони. Такі партнерства можуть допомогти розширити охоплення і можливості платформи ParallelChain і забезпечити інтероперабельність між різними блокчейн-мережами. На закінчення проект ParallelChain, ймовірно, приверне, і це точно, широке коло глобальних партнерів, зацікавлених у створенні децентралізованих додатків, які вимагають високої пропускної здатності і розширених функцій безпеки. Потенційними партнерами можуть стати підприємства, урядові організації та інші блокчейн-платформи або мережі, які допомагають розширити сферу застосування і можливості платформи ParallelChain.
Ну що ж, дякую всім, що, що залишалися до кінця, залишились власне до кінця, впевнений, вам було цікаво. А в наступному випуску ми поговоримо потенційно про глобальні партнерство ParallelChain. Тому рекомендую, рекомендую не пропускати, оскільки чим далі, тим корисніша інформація для вас, як і для інвесторів, так і для а, партнерів, а, і для ентузіастів, криптоентузіастів та інших, власне, осіб. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!